Відзначати ювілейні дні народження чи дати заснування компанії рівнянам не звикати. Сьогодні ж у місті святкували особливий ювілей – 175-річчя будівлі на вулиці Драгоманова, 19. Нині це краєзнавчий музей, та зводився будинок зовсім з іншою метою.
175 років тому саме в цей день відкривалася Рівненська чоловіча гімназія. Ну, це була подія для міста Рівного, тому що воно в основному було дерев'яне, одноповерхове. І оця споруда з шістьма колонами, вона стала таким центральною в місті, до якої йшли і навчатися, йшли і гості.
Саме ця споруда стала магнітом для тогочасної інтелігенції, адже відтоді у місто приїжджає чимало університетських викладачів, дворян, які хотіли, аби тут навчалися їх діти. Гімназія дарує Рівному Короленка, Костомарова, Куліша, Драгоманова. Нині ж історики вивчають, що і де розташовувалось у приміщенні за часів гімназії.
В тому приміщенні, де зараз ви знаходитеся, і я тут з вами, і всі наші гості, це була церква гімназійна. Ось тут стояв іконостас. І щоранку навчальний процес починався молитвою. Над нами зал ікон, який ось там показували, це була актова зала. Є в нас припущення, де був карцер. Точно знаємо, де був кабінет директора, квартири вчителів.
Згодом гімназію у приміщенні замінило реальне училище, департамент освіти уряду директорії, кураторіум Волинського округу, Рейхскомісаріат Україна разом із бункером генерала Еріха Коха. Затим тут розташувався обком Компартії Української РСР. Із 1975 року на Драгоманова, 19 діє краєзнавчий музей. Втім, саме приміщення потребує ремонту і реставрації.
Є проєктно-кошторисна документація, яка виготовлена у 2010 році, і це вартувало тоді 3 мільйони з половиною. Ось, ну, сьогодні це, напевно, буде більше. Треба віднайти кошти і зробити ці роботи.
Керівництво області під час урочистостей до ювілею знову обіцяє кошти на ремонт приміщення знайти. Архітектурній пам'ятці лишається сподіватися, що станеться це до чергового ювілею. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.